І до життя міста. Допоможи дітям почути світ. Свої підсумки чергового етапу Всеукраїнської благодійної акції «Від серця до серця», мета якої допомогти маленьким українцям з вадами слуху, підбили у Севастополі.
Всеукраїнська благодійна акція «Серце до серця» вже 8 років поспіль кожної весни намагається пробудити серця українців та звернути увагу суспільства на ті верстви населення, що дійсно потребують допомоги. У цьому році об'єктом для виявлення добрих почуттів стали діти із захворюванням органів слуху. За час цьогорічної акції у нашому місті було проведено більше 20 культурно-масових благодійних заходів. 200 волонтерів, 10 навчальних закладів, 7 громадських організацій, більше 40 творчих колективів та 50 підприємств долучилися цього разу до шляхетної місії – нести добро від серця до серця.
Запланировали мы, конечно, многое, и многое, в принципе, и сделали. Но результат, который в конечном итоге имеет место быть, это порядка 27 тысяч гривен удалось собрать. Конечно, на мой взгляд, не совсем удовлетворителен. В сентябре месяце на заседании Совета врачей, соответственно, будет принято решение, что же купить на эти средства. Конечно, изначально мы, когда здесь собирались, было предложение у нас какое? Это операционный стол, который стоит порядка 50 тысяч гривен. Таким образом, нам остается порядка 20 тысяч собрать. Но я думаю, что за это время мы еще обратимся к бизнесу севастопольскому и скажем, что, уважаемые, вот 30 тысяч гривен у нас есть, не хватает 20 тысяч. Не хватает для детей, для севастопольцев, для того, чтобы в пятой городской больнице, наконец, не ломался, как здесь говорили, да, каждый месяц чинить приходится операционный стол.
Тож у Севастополі благодійна акція триватиме ще й влітку. Її координатори дуже сподіваються на допомогу небайдужих людей. А поки що волонтери, які якнайкраще проявили себе під час весняної частини збору коштів, отримали на знак подяки посвідчення, дипломи та запрошення до музею Морозива, що у перший літній день гостинно розчинять свої двері на території екопарку «Лукомор'я».